Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас нова рубрика. Ми будемо грати в міні-ігри. А ти не забудь поставити лайк і підписатися на канал, бо я дуже стараюсь. З вами WERKIS, а ми починаємо. І перша гра — це біатлон. В цій грі треба нам два Френки і Пайпер або Кольта. Але один Френк в нас злився, не захотів грати, і тому в нас буде тільки один Френк. Так, друзі, гра почалася, ми маємо стріляти Френка, а Френк має ухилятися. Як бачите, я три рази підряд попав, і я не маю бігти додаткового кола. Ну і я побіг, але, як бачите, в цьому колі не є все так просто. Тут є шипи, які тебе відкидають і навіть можуть вбити. Так, друзі, я біжу самий перший, і за мною біжить ще один Кольт, а Пайпер, мабуть, пішла на додаткове коло, бо не попала. Так, друзі, ось ми прибігли, і це буде останнє коло. Цілимося, і ми попадаємо знову три рази. І ми не маємо бігти додаткового кола. І це ми біжимо останнє коло. Так, як ми бачимо, Пайпер теперка попала три рази, а Кольт не попав і, мабуть, побіг на додаткове коло. Так, друзі, у мене тут трошки підлагує. І дим вже дуже близько, так що треба скоріше бігти.
Choose choose taggy.
Так, друзі, ось ми пробігаємо найперші, а Пайпер друга. Ну і другий Кольт, на жаль, останній. Ну і ми переходимо до другої карти. Так, друзі, ось ми на другій карті. В цій карті не можна атакувати, тільки можна атакувати, коли в тебе є суперкоктейль. Так, друзі, ось ми бачимо, як спавниться суперкоктейль, і ми вже, на жаль, не встигнемо його підібрати. Так що втікаємо. Блін, я хочу в портал, але портал закрився, і я програю. Так, друзі, наблюдати ми будемо тільки так. Так, друзі, ми бачимо, що коктейль получає Едгар, і він біжить на Міко. Але Міко відскокує.
Choose choose taggy.
Так, друзі, ми бачимо, що Едгар виграє, і ми переходимо на другу карту. Так, друзі, ось ми на другій карті, і тут правила дуже прості. Пайпер стає ось цей квадратик і має попасти по нам.
Choose choose taggy.
Так, друзі, ми бачимо, що Пайпер не попадає, і ми їй дамо підсказку. Так, друзі, тут Пайпер по мені попадає, але далі не попадає і мене не вбиває.
Ooh, Choose choose taggy, barhatni taggy, choose taggy, taggy F M. Choose choose taggy, barhatni taggy, choose taggy.
Так, друзі, то та Пайпер не відтримує і виходить в кусти, і вбиває Тіка. Але я її вбиваю. Так, друзі, і всі в коментарях пишемо, що Пайпер бот. Ну а на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І пишіть в коментарях, що Пайпер бот. З вами був WERKIS. Всім па-па-па-па!